Всім привіт! Сьогодні я поділюсь своєю історією пологів в Португалії. Розкажу про те, як знайти медичний центр, як стати на облік, як відбувається процес ведення вагітності, самий роддом, що відбувається після нього. І так як це не перша моя вагітність, а друга, перша була в Україні, зроблю таке невеличке порівняння. Ну що ж, поїхали! Щодо пошуку медичного центру, я в Google Maps пробивала Центро де Сауди, і мені показували лікарні найближчі по відстані. В принципі, вони були тими лікарнями, які можуть мене обслуговувати, того що кожен центр де Сауди має свою зону обслуговування. Так само в Гуглі я пробивала свою адресу, і мені вибивався сайт Міністерства де Сауди, де було вказано також лікарня, яка може мене приймати. В мене було дві такі лікарні, одна велика на район, друга менша. Я пішла в одну, другу, так сказати, розвідати обстановку, і після того зробила вже запис в лікарню, оскільки перереєструватися, перевестися з одної в другу лікарню потім набагато важче, ніж на початку просто вже в правильну лікарню записатися. Я вибрала меншу лікарню, вона мені більше сподобалася, бо вона така, ну, більш сімейного типу, така приємна дуже атмосфера, і записи до лікарів, вони набагато швидше відбуваються, ніж в більшій лікарні та більший наплив людей. Після цього, як ви обрали медичний центр, зареєструвалися в ньому, кажете, що ви вагітні і хотіли би запланувати прийом. Вам назначають лікаря, який буде потім і вести вагітність, тобто вам запланують з ним перший візит. На облік можна в лікарні по вагітності ставати з раннього терміну, тобто зразу, коли дізналися, що вагітні, тобто це з п'ятого-шостого тижня. І на самому прийомі лікар, він обстежує вас, дає всі потрібні направлення, ліки і обстеження, все, що потрібно. Також на початку десь візити відбуваються раз на місяць, а після тридцятого тижня вони десь частіше, раз в два тижні. Але якщо є потреба швидше прийти, тобто є якась проблема чи питання, яке треба швидше вирішити, звичайно, що можна піти, підійти в лікарню, сказати, що вас турбує, і вам назначать візит до лікаря раніше запланованого. Також варто врахувати той момент, що під час вагітності є три скринінги. І в мене так вийшло, що от перший скринінг, мені дали направлення на нього досить близько до дати проведення. І, чесно, я встигла записатися, змогла записатися тільки в лікарню, яка, одну лікарню, яка не мала черги і могла мене приймати, тому що якось всіх інших, особливо тих, які відомі і багато відгуків мають, були черги по два-три місяці, і в них не можна було записатися.
Тому вже на наступний візит до лікаря я попросила направлення на другий скринінг і при плануванні в лікарні, в яку я хотіла, я планувала як і другий скринінг, так і третій. Я взяла собі, розрахувала приблизно дату третього скринінгу і вибрала дату не на початку, не на кінці, десь посередині. Коли мені дали направлення на цей скринінг, у мене вже був запис, і він був в потрібний діапазон, і що так добре вийшло. Тобто дуже-дуже великі черги, і е, треба дуже завчасно робити е, запис на це обстеження. Е, з цим направленням, що лікар дає, е, обстеження, воно, е, скринінги, вони безкоштовні. Е, ось так. А так само, якщо є якісь питання або аналізи чи обстеження, які ви хочете проводити, то можна також в лікаря просити ці направлення. У мене так було, що от вдома в Україні на ранніх термінах робляться такі аналізи по аномаліям плоду. Тут мені їх не давали, я сказала, що я хочу такі, щоб теж провести, мені дали направлення без проблем. Так само у мене є, ну, була під час першої вагітності проблема з відтоком жовчі. І я дуже переживала за цю проблему, що вона повториться під час другої вагітності. Вона повторилася. Але от коли я про це говорила, то досить скептично до мене ставилися, тому що у мене не було ніяких показань для цієї проблеми. І, ну, казали, що нема за що переживати. Але я настояла на своєму, попросила дати на, направлення на потрібні аналізи. Мені їх дали, так, так само дали без проблем. І от вже коли я зрозуміла, що є ця проблема, я пішла, здала аналізи. І вже до лікаря йшла не просто з відкритим питанням дослідження, в чому проблема, а з проблемою. І це сильно скоротило мені час до того, щоб ви, ну, почати вирішувати питання. Тобто, якщо хтось буде в подібній ситуації, то немає проблем попросити додаткові аналізи чи обстеження, всі ставляться з розумінням і, і все дають, все, все, все добре. Також під час вагітності є дородові виплати. Чесно, мене це дуже сильно здивувало, бо от я думала, що саме якась підтримка вагітних, родящих з дітьми, вона відбувається саме після родів, а не під час вагітності. І я дізналася про це досить пізно, але, ну, тобто, навіть те, що я пізно дізналася, можна постфактум запросити цю підтримку в Segurança Social. Можна до них підійти вранці по пріоритетній черзі, запитати потрібні документи. Вони все скажуть. Ось мені потрібно було паспорт, вид на проживання і довідку, яка підтверджує мою вагітність.
Можуть вам сказати назву цієї довідки, дати зразок її, щоб вже в лікаря запросити її точно ту, яку потрібно. Хоча, я думаю, кожен лікар насправді знає цей тип довідки і дасть її. Тобто туди, щоб в сигуранці запросити дородові виплати, треба оця важлива довідка про вагітність, яка підтверджує, і запрошується вона саме в лікаря. Після цього десь з тридцять третього тижня лікар питається, чи є роддом, в якому ви б хотіли народжувати, є якийсь пріоритет. У мене такого не було, я сказала, що я довіряю лікарю, який би він рекомендував. Мені порекомендували в Лісабоні Альфредо да Кошта, ошпітал Альфредо да Кошта. І я почитала про нього. Скажу ось так, у мене під час перших родів, коли я пам'ятаю, вибирала роддом, я дивилася на приватні, на державні, і в мене такий вийшов найважливіший критерій – це безпечність. Тому я обрала в Києві перинатальний центр, бо він великий, він має банк молока, там приймають пологи з різними ускладненнями. І я зрозуміла, що мені важливо, щоб мені було безпечно і в разі чогось, якщо роди підуть не по плану, що ви, ви вирішили будь-яку проблему. І оцей ошпітал Альфредо Кошта, він мені нагадав цей перинатальний центр у нас вдома. І я сказала так, я, я хочу тут народжувати, він так само такий великий, там багато пологів приймають, там вирішують різні проблеми під час родів. І лікар він написав направлення в цей роддом, де з тридцять сьомого тижня має відбутися запрошення вас на огляд роддому. У мене такого не було, бо я на тридцять сьомому тижні народила. Але моя знайома, вона розповідала, вона в Кашкаші народжувала, що так, що в тридцять сьомий тиждень вас кличуть, показують весь роддом, розказують різні деталі, складають а, карту родів, де різні питання, чи там, якщо в екстреній ситуації, чи робити кесарево, чи ви погоджуєтеся, і багато інших. Казала, що навіть вплоть до того, чи ставити якусь заспокійливу музику під час пологів. Як на мене, це дуже-дуже круто і дуже крутий досвід. Вже самий пологовий, він гарний, добре обладнаний, добре харчування декілька разів на день. Я прикріплю всі фото і відео.
Е, якась атмосфера, вона дуже-дуже спокійна, люди приємні і, ну, мені дуже сподобалося. А ще в мене був момент, що майже два роки тому я не говорила португальською. Дуже я сильно переживала, що я не зрозумію, якщо от акушер він не буде говорити англійською, що я буду робити. Я склала собі родовий словничок англійською і португальською. Тому думаю, що хто в такій подібній ситуації, треба також врахувати цей момент. А так само пологові сумки. У мене вони були складені по українському манеру. Багато всього, бо я переживала, що мені щось не вистачить. Але тут насправді дуже багато речей непотрібних. І от жінки були з маленькими сумками, а я була дуже з великими, з мене сміялися. Я наче й читала, що то не потрібно, але не змогла, не змогла відмовитися від цих речей, щоб взяти з собою в роддом. Але я б рекомендувала все-таки чи на сайті подивитися, чи в роддому запросити цей список потрібних речей. Бо, наприклад, родова сорочка, вона не потрібна, дають халат, тапочки дають одноразові, пеленки, щоб народжувати, післяродові трусики, дитині памперси. Тобто дуже багато речей не є потрібними і думаю, що їх, ну, не потрібно брати, якщо їх дають. А, самі пологи, кажу, якось вони пройшли дуже добре, легко, якщо так можна сказати. У мене були відкриття великі, до сім з половиною сантиметрів без болю, ну, практично без болю. А, і от вже коли дуже почало боліти після цього відкриття, мене здивувало те, що мене запитали, що робити епідуралку, і до цього дуже просто поставилась. Тобто не було такого відчуття dangerous. Мене це сильно здивувало, що, ну, що тут якось простіше ставляться, і простіше і спокійніше ставляться до цього питання, то мене це сильно здивувало. Після пологів всі лікарі приходять вчасно по плану обстежити як і маму, так і дитину. Якщо дитина на грудному вигодовуванні, перевіряють прикладання, роблять всі вакцинації. У Португалії не роблять Б Ц Ж, але так як ми з України питалися, чи робити мені дитині Б Ц Ж, я, звичайно, сказала, що так, що я хочу робити. І якщо все добре, без ускладнень, то за два дні відбувається виписка з роддому, і вже в подальшому потрібно йти, назначати прийом дитині в медичному центрі, в якому ви зареєстровані. Там на початку якось до шести днів треба підійти з народження дитини, бо роблять теж такий аналіз, який робиться саме до шести днів. А після того кожен візит вже раз на два місяці Роблять огляди, вакцинації, до півроку це раз в два місяці, а після півроку раз на три місяці, і так до півтора року, а вже далі все рідше і рідше. От нам сказали, що півтора перевірили малого, і сказали вже в два перейти. Тому якось так. Я сподіваюся, ця інформація була комусь корисною. Якщо щось забула, пропустила, пишіть питання в коментарях. Якщо можете, підтримайте канал, підпишіться, будь ласка. І бажаю легких, легкої вагітності, легких родів. Beijinhos, até já!